В пам'ять про тяжкі роки війни учні Новоселівської школи взяли в інтерв'ю подружжя Куліди Віри Володимирівни та Миколи Федоровича. В той час вони були ще дітьми. Віра Володимирівна з батьками жила в селі Оленівка Жовтневого району, а Микола Федорович в селі Малі Копані Херсонської області. Сьогодні ми завітали до Миколи Федоровича 1934 року народження та Віри Володимирівни 1936 року народження. Вони були дітьми, коли почалася Велика Вітчизняна війна з фашистами. Ми просимо вас поділитися своїми спогадами про ці тяжкі для нашого народу роки.
Ну, що я можу сказати? Мені було 8 років в 43-му році. І значить, у мене дві сестри було, і ще там пацани за мною. І в нас у селі одна вулиця. І по цій вулиці проходили румунські війська.
А де це ви жили, Микола Федоровичу?
Ми ще не бачили таких коней здорових, такі здорові коней. І каруці називались, така, як підвода, колеса такі здорові. І ми виглядали із такої посадочки і наблюдали за цими. І вони йшли, оце це я запомнив добре. Потім я ще запомнив, як наші сказали в нашому селі, об'явили, щоб на 3 дні взяли продуктів сім'ї. І нас хотіли це село все людей зігнати і погнати на Голу пристань, і там погрузити у баржу і потопити. Проходить ці 3 дня, а ми до цього готували, зарізали тьолку, поховали зерно, м'ясо, все в ямі поховали, наготовили продукти з собою і ждали ж 3 дня проходить, ніхто нас не виганяє з хат, нічого. Проходить 3 дня, на четвертий день заскакують у наше село вже наші совєтські солдати. Радості було страшно, які були раді ми. Подкопали те все, угощали наших цих солдат. У нас у дворі повно машин було, здоровий був. Ночували там машини, солдати. Мати ж моя мати готували там кушати і все. Отаке це я спомнив добре.
Віра Федорівна, що ви пам'ятаєте?
Я запомнила, коли зайшли німці до нас в село, Так, да.
Не хвилюйтеся.
Да. І так, звісно, люди сильно лякані були. Вони зайшли, зразу стали хазяйнувати. Зайняли нашу комнату, поставили стіл серед комнати, посідали і стали, значить, ну як снідати чи вечеря, чи що вони посідали. Один німець встає, бере конфети, прянички, іде до нас, а ми на пічці сидимо з Катюшкою, з меншою сестрою. Коли він дає нам гостинці, мама нам показує, що не беріть, бо може вони вас хочуть отравити. Ну, ми таке взяли, а він і каже, не бійся, не ти винувата, не я не винуватий, а винувата війна, що нас заставили стріляти, ще й показує рукою, щоб ми поняли, бо ми ж не можемо поняти його. А він каже, не ти не винуватий, не винувата, не я не винен, а ви наш то, що нас заставили стріляти. У мене теж дітки є. Оце так ми, значить, оце я запомнила. Потім уже я запомнила, як вони тікали туди, в сторону Костянтиновки. Корови брали, гусі брали, все свині тікали. І як каже Микола Федорович, що тут тобі тільки вони до Костянтиновки, може, ще не встигли дойти, як уже наші приїжджають. На конях приїхали два хлопці, розвідка, мабуть, приїхала. І ми такі раді, ми такі раді. І тут стали вести ранених. Ми жили, значить, по-сусідськи, так у сусідки був госпіталь, який робили там операцію. А в нас привозили ранених. Боже милостивий, скільки ж їх молодих лежало. Дві кімнати повністю були заложені цими раненими. Тяжко було дивитися на їхні муки, ми на печі сиділи і так дивилися, як він плакав один. Ну й помер він, той хлопчик, так і матір згадував свою і всіх гукав. Його сильно ноги були потрощені, так його й врачі не спасли. І так поховали його в нашому садку. А потім уже викопали після війни, викопали його останки і туди на братську могилу забрали.
Віра Володимирівна, а хто з ваших рідних був на війні?
На війні мій був батько, Нестеренко Володимир, і були дядьки рідні, батькові, брати, Нестеренко Гавриїл і Нестеренко Єгорка. Вони випроводили їх на війну, вони воювали. Ну, батько мій прийшов з війни, але ж дядько Єгорка і дядько Гавриїл не прийшли, а дітки в них лишилися без батька. Дуже тяжко їм було. Тоді прийшли ж ото німці і забрали моїх двох братів в Германії. 4 роки вони були в Германії і 3 роки були вони в армії. 7 років моя мама не бачила своїх синів. Як побачила, звісно, тоді вже було радості, що вони живі, здорові, вернулися додому.
Віра Володимирівна, ми чули, що ви пишете чудові вірші. Не могли б ви нам розказати, чи прочитати хоч один із ваших віршів, присвячений Великій Вітчизняній війні?
Да, деякі трошки такі маленькі зложила я для всіх тих і батьків, і дідів, і братів, і сестер, які спочивають десь в далеких краях. І що невідомо, навіть моїм сестрі Марусі Гладун і Миколі Нестеренко, це їм, вони не знають, де їхній батько похований. Ну так я оце і написала. Спочивайте, дорогенькі, наші любі земляки, сестри, браття, дідусі наші бабусі, найдорожче це батьки. Ох, як тяжко було жити без батьківської опіки. А Гладун Марії Гаврилівні і брату Миколі Нестеренко, на його все казали «Копейка». Гарний хлопець був такий, без батька ріс, ну гарний хлопець був. Яка доля залишила без неньки і татка. І я посвящаю їм такий віршик. Доля наша доля, що ти наробила, що нас у дитинстві без батька лишила? Без батька і неньки мусили зростати, за батьків рідненьких сльози проливати. Ой, війна проклята, що ти наробила, що нас у дитинстві без батька лишила?
А ще я чув, що ви з Миколою Федоровичем гарно співаєте. Чи не могли б ви нам заспівати одну з пісень тих давніх років?
Все, заспіваємо зараз «Синий платочек».
Ти програвай поки. Синенький скромный платочек падал с опущенных плеч. Ты говорила, что не забудешь нежных и радостных встреч. Ты не говорила, что не забудешь ласковых радостных встреч. Порой ночной мы распрощались с тобой. Нет больше ночек, где ты, платочек, милый, желанный, родной. Нет больше ночи, где ты, платочек, милый, желанный, родной. Письма твои получая, слышу я голос родной, и между строчек синий платочек снова встает предо мной.
И между строчек синий платочек снова встает предо мной. И мне не раз снились предутренний час кудри в платочке, синие ночки, искрой девичьих глаз. Синий платочек, кудри в платочке, синие ночки, девичий глаз.
Шановні наші Віра Володимирівна і Микола Федорович, дякуємо вам за цю цікаву зустріч. Від учнів нашої школи і від мене бажаю вам здоров'я міцного, чистого неба для ваших внуків і правнуків.
Спасибі, спасибі, синок.
Спасибі, спасибі, спасибі.